Ти впевнений чи впевнена, що знаєш багато різноманітних слів, але коли ти починаєш спілкування з англомовними людьми, твій словниковий запас різко обнуляється?
Yes, yes.
Тоді цей випуск саме для тебе. Мене звати Марина, я тічер школи Solid English School і твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube-каналі. Зараз я дам тобі кілька порад, які дійсно можуть збільшити твій словниковий запас, і ти почнеш юзати нові слова в комунікації. Тому дивись цей ролик до кінця і напиши в коментарях, чи були ці поради для тебе корисними.
Just do it!
Ми усі прекрасно розуміємо, що гарний словниковий запас потрібен для того, щоб вільно володіти мовою та легко висловлювати свої думки. Якщо ми не вивчаємо нових слів, то ми не зможемо бути більш освіченими та зрозумілими. Наприклад, якщо ти любиш готувати, ти використовуєш різні продукти, які перетворюєш в страву.
Look at the colours, so beautiful.
Але якщо ти не вмієш готувати, не знаєш, як це робити, навіть маючи в наявності інгредієнти, ти не зможеш зробити страву. Так само і з мовою та словами. Ти вдосконалюєш свій словниковий запас, але коли ти почнеш говорити, ти не знаєш, що і як це сказати.
Yes, yes, yes!
Проблема в тому, що усі слова, які ти так ретельно запам'ятовуєш, перебувають в пасивному словниковому запасі в твоїй голові. Якщо є пасивний словниковий запас, має бути і активний, right?
Of course!
Активний словниковий запас або active vocabulary – це усі слова, які ти вживаєш під час комунікації. Passive vocabulary – це ті слова, які ти коли-небудь вчив, і якщо ти почуєш десь або прочитаєш ці слова, ти їх зрозумієш. Ти будеш знати, що вони означають, але ти не використовуєш їх під час спілкування. Не треба вчити нові слова для passive vocabulary. Треба навчитись активувати passive vocabulary.
How do I do this?
Have your own personal dictionary. Заведи свій особистий словничок в будь-якому варіанті, паперовому чи цифровому. Головне, роби нотатки кожен раз, коли ти чуєш нове незнайоме слово. В Solid English School ми активно використовуємо застосунок Quizlet для цього. Рекомендую і тобі створити аккаунт і почати створювати картки, які допоможуть гейміфіковано переводити лексику з пасивного в активний стан. Пиши в коментарях Quizlet, якщо хочеш побачити детальний огляд цього застосунку від нас.
What are you waiting for? Do it!
Write two or three sentences with the new words. Дуже важливо вивчати нові слова в контексті. Одне слово в англійській мові може мати багато різних значень в різних ситуаціях. Така вона цікава ця англійська мова. Наприклад, слово spot має кардинально різні значення в залежності від контексту. В General English це пляма. I noticed a small spot on my shirt after eating spaghetti. В бізнес-англійській spot вживається в значенні конкретне місце. It's very important to secure a spot at a leading conference for networking and showcasing innovative products. А ще в значенні негайно. You can be sacked on the spot for breaking off the NDA. Якщо ти хочеш відчутно покращити speaking та business vocab і розширити свій активний словниковий запас бізнес-лексикою, зверни увагу на курси Business English від Solid. Наприклад, на програмі Business Communication ми фокусуємося виключно на говорінні та розширенні твого бізнесового словникового запасу, без витрати часу на граматику. Переходь за посиланням в описі і дізнайся більше про березневі програми навчання. Write down some collocations with new words. Бажано записати в свій словничок ще кілька словосполучень з новим словом. Групи слів, які часто вживаються разом. Spot an opportunity – виявити можливість, spot a trend – виявити тенденцію. Завдяки цим порадам і твоїм діям ти зможеш складати речення і гратися з контекстом, вживаючи adjectives or verbs зі словом spot. Практикуй це з іншими словами, і ти дійсно побачиш різницю. В Quizlet, до речі, записуй саме в форматі collocations. Це допоможе тобі запам'ятовувати слова in chunks, готовими шматочками, які можна вставляти у відповідному контексті. Сподіваюся, цей випуск був для тебе корисним. Якщо так, чекаю на вподобайку. Підписуйся на канал Solid English School та тисни на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві випуски. Дякую за твою увагу. See you soon!